На Різдво Христове від хати до хати із вертепом діти йдуть колядувати.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Звіздарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають.
Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій, Україно, Христос народився.